Полуторне електропростирадло, розмір 150 на 120 см. Виробник Китай. Матеріал поліамід, штучне волокно. Гарна якість, на дотик приємне, плюшеве, нагадує байку. По периметру прошите таким якісним кантом з п'ятьох ниток. З іншого боку має однотонний білий колір. Спати можна як на білій стороні, так і на кольоровій. Всередині йде нагрівальний елемент, він вкладений по всій площі електропростирадла по принципу спіралі. Електропростирадло має два режими нагріву. Перший режим комфортний для сна, гріє 30 градусів. Другий режим — це режим прогріву, гріє 50 градусів. Режим прогріву — це значить, що ви включили електропростирадло, походили 10-15 хвилин, прийшли, лягли в ліжко і включили комфортний для сна режим і відпочиваєте. Електропростирадло не можна різати, колоти, ставити гострі предмети, щоб уникнути пошкодження нагрівального елемента. Не можна прати, прасувати і перегинати в одному місці багато раз по принципу проволоки, як намагаєтесь зламати. І якщо дотримуватись таких правил, то електропростирадло буде служити вам довго і в радість.